Коли на Позняках був повний блекаут 2 дні поспіль, у цьому наметі був ажіотаж і навіть стати було ніде. Сьогодні в районі світло поступово відновлюють, тож натовпу немає і можна навіть працювати спокійно з ноутбуком. Тут також є де підзарядити телефон, зігрітися і скористатися інтернетом. Та чи все влаштовує киян?
Та я вважаю, що це хороша ідея. Було б краще, якби більше їх було, бо в нас на районі лише один він, ось цей. Але в цілому класно.
Працюють київські пункти незламності цілодобово, утім перебувати тут можна тимчасово.
Зранку встигла зарядити лише павербанк, а от коли дійшла черга до телефону, вдома вимкнули світло. Зараз на мобільному всього 40%, тож саме час підзарядитися. Ми у Дніпровському пункті незламності. Тут електрику вмикають лише за потребою, тож просимо і нам запускають генератор. Поки людей немає, зізнаються владці, економлять, аби не витрачати ресурси дарма. Так, у разі блекауту будуть готові.
Якщо така виникне потреба, близько 100 чоловік можуть підзарядити телефони, там скористатись своїми зарядними пристроями, до мережі під'єднатися, а зігрітися чоловік від 10 до 20 без проблем це можна.
А це львівський пункт незламності в укритті. В ньому поставили пічки, де можна навіть приготувати їжу.
На сьогоднішній день встановлені три пічки, які ми можемо використовувати вже. При необхідності можемо доставляти ще в приміщення.
А для опалення приміщення тут запаси дров.
Думаю, що цих дров вистачило би десь приблизно тижнів на два.
А от у Запоріжжі в пункті незламності навіть облаштували ліжка. Це на випадок, якщо людина засиділася до комендантської години.
В ліжках є в наявності простінь, одіяло, тобто більш-менш тут, ну, вона буде себе, людина, яка звернеться, буде почувати себе комфортно.
Для комфорту ж найменших навіть є плюшеві ведмедики.
Тут є мінімальний набор для того, щоб зустріти малечу завдяки нашим партнерам Червоного Хреста. Тут є і розмальовки, тут є дитяче харчування, памперси.
Загалом по країні нині понад 5 тисяч пунктів незламності. Їх усі ділять на три категорії.
Це місця, організовані владою, які мають генератор, інтернет, чай, каву, аптечку, місця для відпочинку. Пункти незламності відповідального бізнесу надають можливість безкоштовно підзарядити гаджети. Третя категорія – ритейл. Це магазини, аптеки, автозаправні комплекси та відділення банків.
Знайти їх можна в інтернеті за посиланням «Незламність.gov.ua». Тут вам відкриється мапа з усіма пунктами країни. Оберіть найближчий до себе та збережіть адресу. Тримаймося! Айміна Арнаут, Євген Дрозд, Вікторія Гребенюк, Олег Слободян, Славко Твердохліб, Тетяна Писарєва та Данило Євменчук. Підтримуйте нас та підписуйтесь на YouTube канал ТВ7.